Румунія звинуватила Рашу в втручанні в їхні вибори, і відмінили вони результат виборів. До цього Молдова, зрозуміло, там була рашистська пропаганда, дуже багато грошей вкладалось, вкладалось мільярди доларів. Не знаю, скільки в румунські, ну, вибори вкладались, можливо, ще набагато більше, тому що і результат був рашистський, якщо його відмінили. Суддям, судді бачили, що це рашистське, рашистам вигідний результат, і ці скасували ці вибори. Я думаю, що п'ятдесят-шістдесят мільярдів зараз Путлер буде виводити з свого бюджету і направляти на вибори в Україні. Як це буде реалізовуватися? Це інформпространство, блогери, тіктокери, потім що ще? Да, блогери, тіктокери, якісь підкупні кандидати, підкупні. Це можуть бути навіть з українською мовою громадяни України, які будуть просто проплачені, і такі зараз є по типу Назарчика і Світи біля Назарчика. Там ще є одна така мордастенька, я її поставлю на заставку фото. І таких вони будуть скуповувати, і такі будуть якісь свої, да, можливо, навіть подкуп якихось порошенковських прибічників і вливання в Порошенка, тому що, ну, Путлер розуміє, що набагато краще Зеленського. У Зеленського чітка позиція, а у Порошенка позиція не то, що не зрозуміла, но Порошенка всі згодні з тим, що Порошенко буде поступатися Путлеру, йти на якісь поступки. Ви подивіться, там це не тільки моя думка, це подивіться хіміка, подивіться там інших військових, які розуміють, що Порошенко більш м'якіший і гнучкий для Путлера. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.